Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде катушка Tica Cybernetic в розмірі десять тисяч. Коротенько з вами поговоримо, чи варто уваги, які тут є переваги, які є недоліки. Недоліків тут небагато, хіба що будете знати, що катушка ця має нестандартний механізм, наприклад, там нескін... вибачте, паразитна шестерня, яка там на дні можна побачити, вона складається відразу з трьох частин. Корпус теж складається з трьох частин, є тут такі от ребра жорсткості, тобто треба бути дещо уважним, щоб правильно зібрати цю катушку. В цілому катушка дуже надійна під свої цілі, трофейної рибалки вона дуже підходить. Значить, ця катушка мені потрапила від того самого власника, про якого я розповідав вам в іншому відео про Тіка, чи що зламається в катушці, якщо до кінця затиснути фрикціон. Значить, цей наш любитель сома любить затискати фрикціон до кінця, ну і потім вже витягувати сома. Але в цей раз в нього зламалася, якщо ті катушки були на базі нескінченного гвинта, ця на базі куліси, і не дивлячись на те, що тут в корпусі є ребра жорсткості, куліса таки зламалася. Куліса зламалася. Але е, в мене нарешті є вже доступ до оригінальних запчастин Тіка, тобто можете звертатися, е, дещо можу продати, ну а краще, звичайно, щоб ви катушку е, вислали мені на ремонт. Так, давайте поговоримо про саму катушку. Катушка справді велика. Була в мене нещодавно в праці Shimano в десятитисячному розмірі, вже не пам'ятаю, яка модель, щось, щось таке було старе. Ну, не була вона така велика, як ця. Тут м- діаметр шпулі максимальний, увага. Ой, провалюється. Діаметр максимальної шпулі аж вісімдесят, вісімдесят вісім міліметрів. Ну, дуже багато. До речі, всі деталі, всі шестерні, підшипники, все тут дуже велике. І ненадармо катушка важить майже кілограм, дев'ятсот двадцять шість грамів. Так, давайте, значить, е, угу, так, от ще, от поки що тут не розібрано. Я вже частково почав збирати. Е, значить, е, Так, шестерня у нас має сорок чотири міліметри в діаметрі. У мене є коробка з запчастинами на велетенські котушки. І тут одна єдина зі всіх-всіх-всіх моделей, які в мене були в роботі, виявилася більша, ніж катушка в цій тікі. Ні Daiwa, ні Shimano не рівняє. Ну, трош, трошки менше. Так, далі, поїхали. Давайте, значить, достану коробку і поговоримо, що тут написано. Отут, вибачайте, ну я справді не знаю, як це е, пояснити. Може, десь знайду інформацію, е, додатково вам про це розкажу. Значить, передаточне число у нас позначено відразу двома цифрами. три цілих три десятих і чотири цілих дев'ять десятих. Навіть чотири цілих дев'ять десятих це у нас достатньо гарний показник. Вага у нас дев'ятсот тридцять шість грамів. Маємо вісім плюс один, дев'ять підшипників. Підшипники всі достатньо великі. Де вони у нас там підшипники? Ну, наприклад, ось підшипник з, з діаметром, зовнішній діаметр, я вам скажу, двадцять, двадцять міліметрів зовнішній діаметр. Тобто, чим більше підшипник, тим він надійніший. Е, значить, е, ємність жилки, і за один оберт ручки можна викрутити вісімдесят вісім або сто тридцять сантиметрів. Ну, відповідно, різні передаточне число. Може, можна, може є різні версії, я так собі думаю, але, в принципі, на, на роторі, на інших якихось а, деталях передаточне число більше ніде не написано. Ось такий он короткий огляд. Катушка заслуговує уваги, і як, як я вам розповідав в тому відео, не треба навіть в такій велетенській катушці затискати фрикціон до кінця. На жаль, Tica не вказала максимальне навантаження на фрикціон, скільки воно там може витримати, але не треба цього робити. В екстремальних випадках, значить, берете просто жилку, що там у вас є, накручуєте на рукав, не на голу руку, на рукав, щоб, наприклад, там корягу витягнути. А, з сома там чи іншу велику рибу треба витягувати е, качанням, тобто підтягуєте, підтягуєте, значить, цю рибу спінінгом, вудлищем, опускаєте, виматуєте слабину і знову так от тягаєтесь з рибою. Якщо шпуля починає скручуватись, притримуєте її рукою. Це може бути небезпечно. Вдягніть там якісь рукавички, руки. Ось, ну, отак от ловлять рибу. Або вже будь, беріть якусь велику мультиплікаторну катушку. Вона там може такі знущання над собою витримати. Ось, по суті, і все. До зустрічі в наступних роликах. Пока!